Таропрогноз на наступний тиждень з десятого по шістнадцяте лютого. Буде три варіанти, інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант, в особистому житті ви нарешті дочекаєтесь якогось повідомлення або якоїсь події, те, чого ви давно чекали. І ви прям, знаєте, у вас таке прям полегшення відбудеться. Просто от така трішечки навіть ейфорія. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут ви в дуже активному стані, у вас якісь такі процеси мислення тривають, ви щось розмірковуєте, думаєте, як вам краще вчинити, обираєте якісь варіанти і, ну, в принципі, ви на вірному шляху. І порада від Таро. Якщо вам будуть пропонувати допомогу, якась впливова людина, скористайтесь цією допомогою. Для тих, хто обрав другий варіант, в особистому житті от якраз потрібно приділити увагу особистому життю. Якщо вам потрібно робити вибір стосовно партнера, то робіть його не з раціональної точки зору, а саме серцем. Кар'єра, навчання, фінанси. В цій сфері досить плідний тиждень і досить комфортний. Порада від Таро. Знайдіть час для відпочинку, для зустрічі з друзями або для якоїсь поїздки. От це, це така карта вечірки, тобто дозвольте собі цей відпочинок. І для тих, хто обрав третій варіант, в особистому житті е, нічого нового не відбувається, все в статиці, от на тому ж рівні. Е, кар'єра, навчання, фінанси. Захочеться вам усамітнити, щоб, так би мовити, вас ніхто не чіпав. І дозвольте собі це, це вам необхідно зараз. Порада від Таро. Всі е, випробування, які зараз відбуваються з вами, вони відбуваються не просто так, це по-перше, а по-друге, вони вам під силу. Ви з цим справитесь і станете ще сильніші.